Вітаю вас на каналі Мотостор. Це перше нове відео у 2025 році. Всіх вітаю вже з новим 2025 роком. Бажаю всім миру, бажаю всім здоров'я і, звісно, всі, хто зараз захищає Україну, бажаю вам повернутися додому цілими і живими. А відео сьогоднішнє буде про трактор Джинма 404 з примусовою гідравлікою на ось таких крутезних оригінальних синіх дисках з розбірними дисками, як ось попереду, так і позаду. Тобто ви можете не тільки позаду розсунути колію, а можете і переставити спереду колію і отримати саме той розмір та саме ту ширину колії, яка вам необхідна. А трактор Джинма — це 2,5 літра, 4 циліндри, 40 кінських сил. Передні колеса 6,50-16, задні колеса 11,2 на 24, комплект передніх противаг 4 по 12 кг, дводискове зчеплення, ось така підлога, збільшена зона посадки, але при цьому підлога не зовсім рівна. Бокова куліса, 4 передачі вперед, одна передача заднього ходу, сидіння з підлокітниками. Звертаю вашу увагу, що панель приладів ось такого автомобільного типу. І от так виглядає цей тракторець. Позаду у нас одразу, дивіться, 4 швидкозмінні конектори, тобто стоїть гідророзподільник на 3 канали. Ось тут 2 канали, і третій канал — це у нас безпосередня триточкова навіска на зовнішніх циліндрах. Саме такий тракторець ми відвантажуємо першим в 2025 році. Тракторець їде у Чернігівську область, і власник замовив цей тракторець вже в новому році. Гарантія на цей трактор 2 роки. Повний пакет реєстраційних документів надаємо кожному, хто купує техніку в Мотостор. Ну і, звісно, надаємо достовірну, офіційну, оригінальну інформацію. Хто готовий купити трактор Джинма або будь-який інший, телефонуйте 066 949 90 90. Хто хоче запитати чи отримати якусь консультацію по іншим тракторам, то дзвоніть або пишіть коментарі під цим відео. До речі, коментарі — це дуже важливо. Тому з вас лайк, натискайте на сердечко. Ну і хто, ще раз кажу, що хто хоче купити, 066 949 90 90. Ну а ми відправляємо перший трактор в цьому році до клієнта у Чернігівську область.